Камера «Мотор». В Кіровограді пройшов третій щорічний всеукраїнський конкурс «Міс та містер Кідс Сінема». Його учасники – діти віком від 5 до 14 років. І головна мета конкурсу – підготувати дітей до участі в кастингах Одеської кіностудії, а відтак долучитися до світу справжнього українського кіно. З майбутніми кіноакторами знайомився Сергій Михайлін.
Цьогоріч в конкурсі беруть участь 14 учасників з Кіровограда, Знам'янки, Одеси та Полтави. Хтось займається вокалом, хтось танцями чи ходять до модельних студій. Однак всіх об'єднує бажання поринути у світ кіно.
Хочу стать відомим актором. Актеры знаменитости, о них много знают. Участвовал в «Мисс и мистер Дендропарк». Мой номер будет про войну, про наш мир, что у нас в мире, ну, сейчас война йде.
Перший етап – візитівка. Учасники мають себе представити.
Актер есть любимый давно у меня, Владимир Зеленский, народу слуга. На Вовчика чем-то хочу быть похожим. На сцене и в фильмах играть буду тоже.
Другий етап – творчий номер. З року в рік організатори додають нові жанри. Нововведенням цього є конкурс «Пародія». Учасники пародіювали улюблених героїв телесеріалів та співаків.
Больше, слышишь, тебя не люблю я. Вся любовь осталась где-то в июле. Я свободна
Вот именно даже ее наряды, ее костюмы мне показались очень-очень яркими, и меня сразу будет заметно. Ну, я сама яркая, а тут еще и образ как раз подчеркнет мою личность.
Судять конкурсантів професійне та дитяче журі, переможці попередніх років. Професіонали розповідають, на що звертають увагу в першу чергу.
Не заангажованість, не фальшивість дитини, на те, що вона своєрідна, на те, що вона талановита сама по собі, на те, що вона не втратила себе. Бувають кіношколи, які штампують дітей, з якими вже нічого не можна зробити. Але якщо дитина почуває себе органічно у тому образі, який вона собі створила або їй допомогли створити, то це найголовніше.
Мета заходу – допомогти дітям розкрити творчі здібності та навчити бути впевненим у собі.
Формат такого конкурса позволяет расширить их возможности, дать коммуникативные навыки, научить их. Да? Кроме того, они учатся друг у друга, смотрят, какие достижения есть в тех или иных жанрах. Но я думаю, что это такое перспективное направление для нашего города.
А головне – це перші навики роботи на камеру, які неабияк допоможуть на знімальному майданчику. Фіналістів конкурсу «Міс та містер Кідс Сінема» занесуть до бази акторських даних Одеської кіностудії, аби в майбутньому вони могли приймати участь в кастингах. Сергій Михайлін, Володимир Волок. День за днем.